Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там буде багато цікавого. <laughs> Дізнавайтесь про все першими. Йоу.
Всім хай пацки, ви на каналі Краще Лєпше. І ми їдемо в Пнівський замок.
Так, я тут теж є.
I be that skinny fiend, sipping lean, caffeine with codeine, I'm smoking nicotine, PCP, pills in my cuisine, I'm fucking Drake and Sway, wrist is made, suicide, renegade, pop a couple waves up in my grave, carving my skin with a blade.
Заправились. UPG. Це реклама.
Не реклама.
Їмо круасанчики.
Нам не платили за рекламу. Я собі купила банани.
Вовчик на бананах, а я на воді.
Значить, ці круасани дуже смачні.
Що, реклама?
Ні, просто. Нам їхати 10 хвилин. Рівно.
I don't fuck with squillers, no drug dealer, stealer with the sealer, slicker that always wreck, bitch get checked, great 5-9 a set, chop 'em, make 'em wet, watch me flex, y'all just second best, never second guess, manifest, 666 till death.
Me ain't my motherfucking true name. If I roll it down, it will combust into a blue flame.
Нагі джагі on the Якась пробка спереді, оказується. Але чому? Може, всі хочуть подивитися на замок, як і ми? Не знаю.
1 січня. Поясніть нам, чому показує тут червоненьке, а насправді ми їдемо і все супер. Нам їхати 2 хвилини чи 600 метрів.
Ми прибудемо.
Будемо йти пішки зараз.
Воно не відкривається?
Відкривається, напевно. Олександр пішов.
То я то пішкару знаю. Окей.
Треба якось запаркуватися.
Пішки йдемо. Але що пішком? Я не планував пішки йти, я типу їхати планував, а не пішки. Не ганяйте, пацани. Є?
Угу.
Там дуже гарно, бачите, ніби така капличка, дивись там.
Де?
Отам. О, там зараз стоїть, помахай зараз привіт.
Добре, помахай.
Бачиш там? Трішки вам інтелектуальності. У замку було багато підземних ходів, які, ну, на жаль, з часом засипані вже землею, але деякі лишилися, звичайно ж, отвори. І існує легенда, що один із таких ходів вів аж до центру Надвірної, де колись стояв малий замок, так званий його називали. Який же замок без привидів? Не так давно працівники, які проводили реставраційні роботи, розкопали таємну кімнату, яку немає на старовинних планах, і раптом побачили силуети двох людей, що бродили там. Кажуть, це привиди вартових, які у цій кімнаті катували непроханих гостей замку, а тепер вони не мають упокоєння, бо їх мучить совість за такі криваві злочини. Вау.
Вау, тут колись пушки стояли. Прикинь? Вау. Диви. Прикинь, воно впаде на голову.
Бляха, воно як комусь звалиться. Ну, але погодьтесь, люди, 15 століття.
15 століття.
Тричі зазнавав перебудови.
Ну.
Цей Пнівський замок, подивіться, який він великий.
Та він взагалі офігенний. Я би тут жив.
Чекай, ми вийшли на дев'яту станцію, йдемо на другу.
Бляха. Ні, все по новій, коротше. Все, відбій. Ух, йомаю, вітер. Так, де друга? А, це перша, це друга.
Восьма.
А це яка?
Ось.
А йдемо всередину, пофіг.
Давай, давай знайдемо другу.
Та яка друга? Чути цей звук?
Добре, давайте. Вежа з корпусом. 5 кутів вежі сполучені зі спальним корпусом. Обстріл на всі чотири сторони світу. Тобто вони, типу, щоб стріляти на всі чотири сторони.
Тут камін був.
Тут теж це?
Ох ти, йомай. Заброшка. Весь тут вітер. О! А, зараз дує мене! О! Який там вітер шалений. Ні, так і мушу туди піти всередину.
Та ходи.
Ні!
Тут хтось ріпнувся, коротше.
То побудоване оце все з цегли та камінь-пісковик, які скріплені спеціальними середньовічними розчинами. Керамічна цегла, якою оброблені стіни цього замку, вона виглядає декоративно. Вона має товщину близько 75 мм. Стіни замку мали товщину до 2 метрів і висоту до 8.
Ого. Вау, яка дирка. Ні, ми не однакові. Прикиньте, дивіться. Які дири. Ух ти йо. Тут якась дирка. Що там за дирка? Там підземна шахта якась.
А хто як туди збиралися?
Не знаю, колись туди вилазили. Це якась, типа, оглядали тут.
Я думаю, ця стіна звалилася просто.
Да? А, ну може да. Коротше, це прикольно. Це дуже класно. Для вас контент знімаємо. Плюс сьогодні Новий рік. А на Новий рік треба заходити класно в Новий рік, правда? А! Це вже обвалилось, коротше, це опасно стоїть. Все на соплях, коротше.
Ми тут тако стояли і танцювали.
Стояли і танцювали, ота як вона танцює. Так. Файно, файно. Тільки не вміли колись будувати стіни, бо воно щось падає. Коротше, отак було колись. Ну те, що зараз. А. Зараз то вже.
Десь ти нас впадеш.
Ну, якісь ями, блін. Колись було краще лепше. А зараз що вже?
Дивись, який рівень землі.
Ого.
Ні. Оце зверху, бачиш, якісь залізяки.
Ні, це напевно зараз вже щось спробують будувати. Щоб було похоже. Це якась обстрільна точка була.
Та не вставляй, щоб мене в цьому відео не було.
Пау-пау-пау-пау. Як не було? Таке неможливо. Слухайте. Це духи. Тут хтось є?
Не.
Ні, нікого, походу, нема. Бляха.
Сфоткай мені. Боже, я аж налякаюсь. Заскочити треба було у рів, типу, не можна так було просто вийти.